Вітаємо! Покупка меблів – важливий та відповідальний крок. За допомогою інтернету можна, не виходячи з дому, придбати все необхідне. Економія часу очевидна. Крім того, замовлення можна оформити в будь-яку годину доби. Онлайн-магазини зараз користуються величезною популярністю і все більше людей зупиняють свій вибір на покупці меблів саме таким способом. Інтернет-магазин veres.net.ua працює при виробництві, має шоурум, фізичні склади, і це плюс. У віртуальному магазині до фотографій додається докладний опис, і можна знайти не тільки такі характеристики, як висота, ширина та глибина меблів, а ще й матеріал, всі додаткові опції та сертифікати якості. Важливим етапом є доставка. Усе замовлення страхується під час відправки, а компанія Верес пакує кожну одиницю меблів з любов'ю та турботою для того, щоб забезпечити бездоганну якість кожного виробу. Під час отримання замовлення вам потрібно перевірити цілісність коробу. Так як меблі пакуються в п'ятишаровий гофрокартон, то перше, на що ви звертаєте увагу, це саме зовнішній вигляд. Уважно передивіться кожну сторону, адже коробка не має бути прим'ята, розірвана, мокра або занадто брудна. Якщо ви виявили дефекти, то вам потрібно відкрити коробку та перевірити цілісність елементів. Якщо все в порядку, посилку можна прийняти. Якщо замовлення прийшло в неналежному стані, то вам потрібно лише написати акт претензію на відшкодування, зробити фото виробу, зробити фото заяви та відправити менеджеру. Усі посилки ми пакуємо за належними стандартами перевізників і вказуємо інформацію щодо крихких елементів. Замовляти меблі на сайті veres.net.ua швидко, зручно та дуже вигідно. Ми слідкуємо за якістю пакування, а ви перевіряєте цю якість при отриманні. Верес – найкраще з дитинства.